Ми цього дуже довго чекали. І насправді цей день настав, до якого ми так довго йшли. Це, ну, знаєте, це найкращий буде подарунок завтра Максу на день народження.
Так, вісімнадцять років йому завтра було б.
І
Що ви зараз відчуваєте?
це неймовірні емоції, чесно, їх навіть не описати словами. Це просто вдячність всім людям, які нас підтримували, всім, хто з нами йшов до цього переможного кінця. І ми сьогодні почули те, що, я не знаю, це зараз для мене це якийсь, наче, знаєте, сон, який, ну, навіть не описати словами, чесно, не описати словами. Це просто така радість. Ця справедливість, вона настала. І всі почули. Йому довічне. Просто за вбивство нашого сина він отримав те, що він заслуговує.